Ну, тут такі два хвостика. Хто такі два хвостика? Всіх вітаю, це шустра розпаковка і це шопотиха. І зараз у нас буде, ну, швиденько-швиденько покажу, що я купила, що в цьому е, шопері тут знаходиться. Так, почнемо, почнемо, почнемо. Дівчатка допомагати будуть, да? І перше це насіння, як завжди, гарбузове насіння. Це я руки помила, тому воно таке, бачите, вологе. Глистів, як то кажуть, поганяти, глистів поганяти. Гарбузове насіннячко. Далі, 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 далі. Тофу. Постійно оце цей покупаю, ну і ще там інший буває, да? Показую вам. Знаєте вже це тофу в обличчя, так би мовити. Далі, бананчики, чотири штучки. Оце самий смак, я вам кажу, самий смак. Вони, бачите, вже й не зелені, як бубни, а ще й не такі, ну, не занадто солодкі, тобто те, що треба. Ще не пішли вони такими, знаєте, як от <laughs> жартують, коричневими трупними п'ятнами. От такі у нас сьогодні бананчики. Не було, щоб поштучно, поштучно виходить дешевше, тому що ти ще доплачуєш десь там, ну, двадцять центів за оце, за оцю бічовку, я так розумію, за оце пакування, щоб вони там не розвалилися. Далі. Сарочка, дубку прибери, будь ласка, бо ти дупочкою сидиш своєю на йогурті. Ось такий йогурт ніколи ще не купляла, взяла покуштувати на пробу, так би мовити. Ну, якийсь лайт, якийсь лайтовий він лайтовий, і написано, що начебто не додавано туди а, цукру. Ну, подивимося, подивимося. Тут скільки його виходить в баночці? чотириста тридцять грамів, виходить. Так, і оце молоко я взяла соєве, соєве молоко один літр. З цим, без, ну, написано, що типу, воно не підсолоджене, тобто цукру тут е, немає додатку. Але коли я дивилася, знаєте, оце, ну, весь, так би мовити, всю таблицю Менделєєва, як то кажуть, там все ж таки два відсотки цукру було додано. Ну, обманюють. Понятно, що обманюють, не буває воно так, знаєте, щоб що все там ідеально. Сарочка, ти хочеш в шопера залізти? І зараз скажу, скільки я за оце все заплатила. Бачите, такі маленькі сьогодні покупочки, ну, що по харчам. Я там, до речі, ще й не харчі купляла, ще щось з одягу, але я за... все ніяк не додійде у мене до того, щоб знімати, почати відоси, що там я з одягу чи щось таке ото купила. Тільки знімаю, бачите, що А С М Р, там якісь такі, знаєте, трошечки по косметики. От, до речі, хто ще не дивився оце А С М Р, я там зняла. Дуже крутий він получився, насправді, прям можна сказати, класичний А С М Р. Будь ласочка, подивіться обов'язково, натисніть вподобайку, підпишіться, хто ще не підписаний. І ще такий момент, що те А С М Р я знімала за декілька хвилин до того, як у нас почався землетрус, і як я почала, ото, знаєте, хапати своїх писиць, своїх дівчат і рятуватися. От, зараз порахую, по чеку гляну, скільки оце мені обійшлося. Нагадую, гарбузове насіннячко, тофе, чотири бананчика, чотириста тридцять грамів а, йогурту і оце один літр соєвого молочка.